І всім привіт, друзі! З вами знову я, чувак Саня. Так, я нарешті повернувся. Вибачте мене знову за таке довг, таку довгу відсутність. У мене просто зараз дуже багато лекцій в коледжі, і тому я більше часу приділяю виконанню домашніх завдань. Але, в принципі, це не важливо. Сьогодні, друзі, досить важливий день. Я, коротше, просто дуже велика новина. Я знайшов контакти привида. Так, друзі. Як ви пам'ятаєте, я <clears throat> вам розказував, що я, коли ми вже виходили через четвертого, ну, не виходили, ми коли були в четвертому енергоблоці, я його загубив, скажімо так. І, коротше, я знайшов його контакти. І сьогодні я, власне, збираюся йому подзвонити. Що з цього вийде, зараз ви побачите. Коротше, я його набираю. Ну. Ну, давай. Алло?
Алло, хто це?
Це я, с- це я, при... стрілок. Привид, ти що, мене не пам'ятаєш чи що?
Стрілець Олександр, це ти?
Так, це я. Я тебе знайшов нарешті.
Боже, ти живий!
Так, я.
Ти
Давай, кажи.
пам'ятаєш, у нас, коли в коридорі е, розділились ми, я думав, ти загинув. Я здивований.
Ну, я, коротше, я теж пам'ятаю, ми з тобою розділилися, але я, коротше, якось я набрів на вхід у головний реакторний зал, там де. І, коротше, я побачив моноліт. І що я можу тобі сказати?
Слухай.
Моноліт — це голограма.
Ага.
Він не справжній і його практично не існує. Він просто якби проекція. І я підозрюю, що десь під енергоблоком є якась потужна установка, яка його, власне, і проєктує. <clears throat>
А слухай, я не знаю, що тобі відповісти, але я тобі скажу. Я знайшов двері з електронним замком і зараз збираю декодер до них. Да.
Коротше, наскільки я зрозумів, нам треба готувати нову експедицію в зону, бо я так зрозумів, якщо ти, е, з- власне, сконструюєш цей декодер, ми зможемо її фактично розгадати, таємницю зони, скажімо так.
Чорт, я думаю, я туди не повернуся і не хотів сюди туди повертатися. Це обов'язково так?
Ну, якщо ти мені допоможеш, мені буде твоя допомога буде досить корисна, бо я сам не справлюся.
М, Ну, куди я дінусь? Допоможу, звичайно, тим більше якось уже нудно звичайним життям, вже пройшло десь чотири чи п'ять місяців. Я зараз, чесно кажучи, в лісі розжарю шашличок.
О, я б хотів би приїхати до тебе.
Да. Тут. А, я десь вообще поза містом, в якихось глуш, глушині, но тут приємно, свіже повітря.
Так, то що, виходить, завтра зустрічаємося в зоні?
Не знаю, чи завтра, бо я ж не встигну до такого часу доїхати. Дивись, як мінімум, я думаю, наше приготування займе як мінімум тиждень. Дивись, ем, я не знаю, як там ти зі речами своїми зробив, але, коротше, дивись, в нас в тебе є вже тепер мої контакти, в мене є твої, ми з тобою сконтактуємося і тоді вже після того вже зустрінемося в зоні.
Так.
Окей. Тоді удачі тобі, ще сконтактуємось, так?
Все тоді. Так. Добре, тоді давай, пока, удачі, чекаю.
Окей, давай, і тобі. Ось така, друзі, вийшла зр- розмова. Ну, коротше, я дуже задоволений. Я дуже задоволений, що привид живий. І як ви бачите, друзі, мене зона ніяк не відпускає. Ну, коротше, будемо ми готуватися. І, напевно, наступне відео вже буде із зони, Чорнобильської зони відчуження. З вами був я, Ста- чувак Саня. Бажаю всім всього найкращого. Всім до наступного разу і всім па-па.